Доброго всім дня чи вечора! З вами знову Канадський Марк, і сьогодні ми знімаємо відеоролик в студії. Чому ми знімаємо ролик в студії? Тому що я сьогодні хочу поговорити про таку дуже цікаву, важливу взагалі тему для України і для українців. І саме головне, що на дворі холодно, на дворі сніг випав. І в мене сьогодні, знаєте, була така маханина, я всюди був по місту, і в мене просто не було часу. Я переважно, як кудись їду чи на роботу, я десь зупиняюся збоку, беру свою камеру і вперед знімаю відеоролик, тоді назад в машину їду далі робити свої справи. Тому сьогодні просто навіть не міг фізично встигнути, але саме головне, що я все рівно є тут і ви цю новину знаєте. Друзі, перед тим як ми почнемо, хочу поділитися з вами, що я готую для вас дуже цікавий контент про Канаду, який я розпочну створювати з завтрашнього дня. Я, на жаль, не можу поділитися іменно, який це буде контент, тому що хтось інший може вкрасти мою ідею, але я вам гарантую, що вам сподобається. Тому підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, ставте мені вподобайки, якщо ви мене підтримуєте, і також пишіть вашу думку про цю тему в загальному. І чи ви думаєте, якби Трамп був при владі, чи можливо би війни не було в Україні, чи можливо ви думаєте, якщо Трамп прийде до влади знову в наступному році, чи ця війна закінчиться? Пишіть, цікаво, проведемо з вами таку дискусію. І для тих, хто чекав англомовне відео на моєму англомовному каналі, то вийшло нове вчора англомовне відео на англомовному каналі. Посилання на англомовний канал будуть в описі під цим відео. Переходьте, підписуйтесь, дивіться на здоров'я, практикуйте англійську мову зі мною. Ви, напевно, знаєте, що буквально пару днів тому новим спікером Конгресу США став Майк Джонсон. І яка позиція, ви, напевно, думаєте, у Майка Джонсона, або ви не знаєте, я вам зразу скажу, що Майк Джонсон, він підтримує Україну і українців, і в перший день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну він був з українцями, і він стояв з українцями, і він завжди є з Україною. Але є одна проблема. Ви, напевно, вже чули, що минулого четверга президент Байден послав запит в Конгрес для нової допомоги для України. І зараз я до цієї теми вернуся, але я хочу вам розповісти про те, що Майк Джонсон навіть проголосував за те, щоб ленд-ліз пройшов, і потім президент Байден підписав цей ленд-ліз, і це стало законом, щоб полегшити просто переказ різної військової допомоги в Україну, і щоб це все було набагато легше. Тобто він дійсно підтримує і все як має бути. Але в 2022 році і буквально місяць тому Майк Джонсон проголосував проти додаткової допомоги для України. І чому він проголосував проти? Тому що він сказав, що за минулий рік Сполучені Штати Америки послали в Україну фактично 100 мільярдів доларів різної допомоги. І він хоче знати, як уряд України використовує всі ці кошти, всі ці гроші. І він щось трошки не впевнений тепер, як дійсно чи уряд України використовує ці гроші так, як вони мають бути використовані.
І він сказав, що із-за таких речей він мусить теж думати про своїх людей, і він має рацію в якомусь сенсі, тому що в Сполучених Штатах Америки, як ви знаєте, дуже багато безхатьків, дуже багато наркоманів, і взагалі дуже велика проблема на мексиканському кордоні, дуже багато теж біженців, і гроші потрібні любій країні. І він не має проти, щоб Україні допомогти. І теперішній новий запит заключається в допомозі Ізраїлю і Україні, і загальна сума 100 мільярдів доларів знову. Але більшість цієї суми ніби Байден хоче надати Україні знову. І він із-за того трошки ставить такий тормоз, і він хоче, щоб Україна і український уряд показав їм або підтверджував, як і де вони будуть використовувати ці гроші і всю цю допомогу. На даний момент не варто панікувати і ніякої паніки піднімати, тому що це не то, що він проти цього, він просто хоче, щоб бачити, куди ці всі кошти йдуть, тому що це американці, які платять податки, з цих податків ці гроші всі йдуть на допомогу. І можна його зрозуміти, тому що це гроші американських людей. І побачимо, як це все буде розвиватися, тому що ви всі знаєте, що Майк Джонсон, він є дуже великий також прихильник пана Трампа, і наступного року будуть вибори в Сполучених Штатах Америки, і при пану Трампу ніколи не було ніяких взагалі війн в світі, і невідомо, як це буде. Якщо він виграє президентом, то ви скажіть мені вашу думку, що ви думаєте про нього, чи ви би хотіли, що він виграв вибори, тому що він дуже говорить завжди, що за 24 години він закінчить цю війну. І, можливо, він її закінчить, але в яку сторону, чи це буде на користь України, чи ні, це вже дуже великий знак питання перед всіма. Але варто було це підняти, і особливо мені цікава ваша думка, що ви думаєте, дорогі мої глядачі, дорогі мої друзі. Мені цікаво ця дискусія, це спілкування з вами. І я надіюся, що допомога буде продовжуватися Україні, і якщо просто треба віддати належне, що дуже світ допоміг Україні з цією всією фінансовою допомогою. Якщо б не ця вся фінансова допомога, то нашим ЗСУ було б дуже-дуже важко захищати Україну і тримати цей, можна сказати, цю нечисту силу, яка напала на Україну. Я надіюся, що відео вийшло цікавим, соковитим, і ви для себе чогось нового дізналися, і ми з вами почнемо дуже цікаву дискусію, також ще будемо продовжувати її в коментарях. А вам бажаю всього тільки найкращого, звісно, і здоров'я, друзі мої, мої сили, і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами.